Ціль акції — зібрати кошти для бійців АТО. Плануємо варити куліш, продавати кошти, виручені за куліш, там поділки різні продаємо. Все буде передаватись, ну, не то, що передаватись, закуплятись форма, берці, там, масхалати. Залежить від того, скільки назбираємо. Назбираємо більше, будемо купувати там коліматори, всяке таке. Ну, бо на військо потрібно все. Те, що говорять, що 100% забезпечення війська, то все самі бачите. Брехня.
Зрозуміло, скажіть, будь ласка, люди як реагують? Ну, підходять до вас люди?
Ну, дуже багато підходять. Ми навіть не очікували, що ще нічого, по крайній мірі, не зробили, ну, на даний момент. Але вже люди приходять, вже питають, що то буде, вже самі бачите, скільки грошей вже накидали, за що їм велика дяка і дяка Богу, що в нас дійсно народ небайдужий, дійсно ми непереможні.